Давайте подумаємо над таким риторичним запитанням. Чи вартує низ ринку вашого життя? Авто із США – це автомобілі, які привозяться в Україну з пошкодженнями. І відремонтувати цей автомобіль можна дуже сильно по-різному. Повірте мені, американці не дурачки. Вони не будуть списувати, пускати в утилізацію новесенький двадцять третього — двадцять п'ятого року автомобіль, тому що вони поцарапали там бампер, фару і крило, їх просто зняв, нові поставив, сів, поїхав, більш нічого робити не потрібно. Безпека автомобіля – це найважливіше. І якщо вона порушена в автомобіля, саме вона є причиною списання, тому що американці цінують життя своїх громадян. Такі автомобілі ми привозимо з Америки, і відновлювати їх нормально можна, якщо звертатися до нормальних спеціалістів, які спеціалізуються на відновленні автомобілів після Д Т П. Тоді такі машини будуть їздити без будь-яких проблем. Але якщо автомобіль попав у руки спеціалістів, які намагаються зекономити на кожному кроці, то погодьтесь зі мною, не будете ви платити за китайську гуму, а тут бах, і раз випадково вам прийшов Мішелін. Чи заплатили ви за оригінальну запчастину на лед оптиці, а бах, прийшло вам галогенка китайська. От в цьому і різниця. Ніколи китайське не буде служити так, як оригінальне. І ніколи не буде такого, що гума Мішелін буде гірша за китайську. От так само, як і відновлюються автомобілі, от таким чином вони вам і служать. І по низу ринку найдешевший автомобіль на Авторіа вам ніхто і ніколи не буде продавати якісно відновлений. Тому подумайте ще десять разів, коли ви телефонуєте, щось запитуєте, скільки буде коштувати автомобіль, вас реально орієнтують на ту чи іншу суму з якісним відновленням, або автомобіль, який по Авторіа продається не перший, а п'ятий, восьмий чи десятий. От я б там би шукав би якусь хорошу машину, а не ай дорого. Тому що оце дорого може коштувати потім вашого життя. І чи буде це потім дорожче, вирішувати вам.